Всім доброго дня. Клієнт просив зробити відео плуга або фотографії, але я, певно, зроблю таке оглядове відео. Плуг два по двадцять п'ять фірми Вімет. Він іде з передплужниками. Ось такі в нього передплужники, вони зроблені з суцільного металу, тобто з листа. Колесо на даному плузі іде велике. Стійка шістдесят два сантиметри висота. На відвалах стоять кутознімачі. Ось так виглядає цей плуг. Такий плуг не один, ось він ще один, можна, в принципі, вибрати, якщо ви захочете. Обійду так його зі сторони, з усіх. Так що, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся, і ви так само звертайтеся, для кого роблю це відео. Є ще плуги два по тридцять та три по двадцять п'ять.